Третя мапа, третя мапа у нас вже на цьому турнірі. Турнір називається Be Happy, це тридцять п'ятий номерний турнір на BroGGUA. У вівторок у нас буде чемпіонат України між кланами е, в номінації «Легендарна вісімка» о дев'ятнадцятій нуль, о двадцятій нуль нуль, тому, тому ви доєднуйтесь. Кажуть, нема тіктока, бачиш? Тому що стрім снайплять.
Поламав, кажуть. Так, що ми взагалі тут маємо? Чомусь. Ага. Ну, всі розлетілись, наче, да? Файтів тільки Раян там щось трошки хлопці близенько один на одного, а всі інші наче порозліталися по своїх місцях. Вон під Жаденою тільки якийсь файт тут відбувається між громами. Причому це не основна частина місця, міста, да? А південна і досить маленька. Не знаю, чого вона так сподобалась одразу двом, двом командам, але громи проти Вінцет Омні <laughs> будуть зараз лупитись, причому у громів набагато краща позиція для цього.
Вони просто там в TeamSpeak кажуть, туди точно ніхто не полетить.
І...
Туди точно ніхто не полетить. Е, питають, питають, як брати, як брати участь. Зараз я тут все відкрию, щоб ми нічого не пропустили. Як брати участь? Заходьте в Discord, BroGGUA, доєднуйтесь, слідкуйте за анонсами. У нас турніри майже кожен тиждень. По вівторкам на даний момент у нас відбувається чемпіонат України між кланами. Там в номінації «Легендарна вісімка», тому у нас дуже багато всього. Заходьте і будемо робити красиво. На позитиві вже зачекав двох із е, Вінсент Омнія. Нічого собі, це так вона далеко стріляє, оця фігня. Ти бачив, пан mclay?
ППшки, ППшки жорсткі, ППшки жорсткі, насправді. Е, це, мабуть, одна з найкращих. А, ти знаєш, а, от ти, у тебе яка сенса? У тебе яка швидкість руху миші?
У
Вона висока чи низька? От як би ти сказав?
мене вісімсот. Е, ді пі ай сорок шість, здається.
Це ді пі ай, а в грі яка? О, значить, досить висока, бачиш? Висока.
Так, так.
<laughs> Висока.
Високо.
І тобі, наприклад, як і мені, в мене досить висока сенса, дуже незручно з ППшек стріляти, бо в них же немає віддачі такої великої. Ти жмеш, і воно навпаки вверх іноді йде, да? Ти не можеш контролювати.
Є, є таке, є таке.
Вот. А людям, у яких низька сенса, їм то зручніше набагато дається. Вот. Тому от я з ППшками ненавиджу грати, якщо чесно. Мені вони взагалі, ну, тут не йдуть. От, ну, тут дуже важко. Особливо ті, у яких немає віддачі, от як оця джі ес дев'ять, ти просто стріляєш, ти можеш, ну, майже не опускаєш ту мишку, розумієш? Ой, тут добирають все ж таки колоса, позік, плюс кіл для громів, чи буде пуш?
Чи буде пуш?
Потихеньку вони підходять.
Мішу вже в упорі у Вінцетомнії. Вінцетомнія віддає. Вона хоче якось звалити з цього файту, але ж тут, ну, нема куди.
Позік не дає, не дає звалити, каже, що на сьогодні ви залишаєтесь тут, поки я тут головний. Уже робить.
Ви нас били в минулій мапі, от ми вас тепер і закриємо, кажуть.
Да? А що тут? Ага, він відійшов.
Бачили Позіка. Непогано настрілює, але а, мало все одно шкоди, не вистачає для того, щоб нокнути. І вже йде дійсно пуш. Мішу вже дуже близько. Бачить супротивника, настрілює з калаша. Зажати одну кулю ще треба. Давай, давай, мужичок, давай, давай, друже.
Ні, не вийде.
Той тікає. Все. І одразу двох закривають. Вінцетомнія топ тринадцять на останньому місці на цій мапі, на жаль. Unlucky. Що ми маємо? Давай подивимося в центрі мапи. Потрошку а, люди заїжджають у центр. І Nation Team, я бачу, займають непоганий компаунд. два два в них спліт. Якісь в них непогані тактики наразі відбуваються. А, гарний спліт вони тримають. Чи вони його витримують, знаєш, тут інша вже справа. Бо тут близенько вже парабелуми, які залутали дроп, а може якусь жорстку пушку з нього забрали. Треба буде подивитись. А, а ну давай я гляну.
Поки не бачу жорстких пучок.
А, він, він, ще, він, він ще падає, він дуже близенько, і на нього чекає якраз а, Жахуао Ксяо.
А.
І будуть, мабуть, випушувати. А, Ікли також зайняли майже центр мапи. Досить непростий компаунд, щоб його тримати, бо він дуже широкий. Але, я думаю, ці хлопці зможуть витримати. Я пам'ятаю, ми колись а, любили його забирати в чотирьох, коли грали з Екзістом. Було і таке.
Ой-ой-ой, Death Academy.
Данілу
Вже десь настрілює.
забирає
Так що вони там забрали, цікаво.
Авік.
Авіатор.
Авік у Артіка. Будуть випушувати когось. Є нок по Владзіо. Помилився Владзіо трошки, приїхав на Багосі і е, падає від Есквіза. Хочуть далі допушувати парабелум, не зупиняються. Одразу після першого шкіла залітають в упор. Є інфа, що в них над ними є супротивник. Є інфа, що їх двоє має бути. По третьому поки немає інфи, але він і далеко. Чи він поїде допомагати тімейтам, чи е, вирішить поки осторонь залишитись. <laughs> Ні, наче просто настрілює зі сторони, не хоче допомагати поки.
Кр...
А ці будинки, я тобі чесно скажу, дуже важко випушувати. Їх тут аж три підряд іде, і щоб їх випушити, це, це важко. От зазвичай отут на сходах всі і помирають. Артік, диви, не боїться. Руфер від е... осуждало <laughs> помирає.
<laughs>
Засуджую. Засуждало буде.
Засуждало. Ой.
Опа, я дивись.
Непогану позицію має.
Парабелум заїхати ще й в ангари. Чи є про нього інфа? Бо в нього супер крута позиція, якщо він спробує зараз якісь ноки дати. Але він не бачить супротивників, бігає по тому даху і нікого не бачить. Оп, чує, чує Ар-, чує Артіка, настрілює, мало шкоди наносить.
Але про нього чують. Не...
Треба допушити, обов'язково. Ой, стрибає, це що за супермен?
Боже мій. Якби він то забрав, було б красиво.
Але нок.
Прикриття, прикриття від Парабелум. Один уходить, другий прикриває, забирає. Дуже красиво, як на мене. Це було.
Ну і все. І розсипалось, і Nation Team, і Парабелуми в чотирьох живі, і забирають крутий а, компаунд для себе. А, останній гравець команди Nation залишається в також досить крутому кімпі, але ну, він же ж один.
Тяжко йому буде.
Да, сто відсотків. Дімаш тут бачить якісь ротації, пропускає їх наразі.
Так, поки, поки нема ніяких файтів, я щас бистренько продивлюсь. На Ютубі, на Ютубі нас дивиться сім людей. Ютуб, тема, дякую. Одна людинка подякувала за те, що я на Ютубі запустив. Ну, я думаю, це тільки початок. Сім людей це, звісно, дуже мало, але це тільки перший стрім на Ютубі. Ми тестуємо. Якщо вам сподобається, пишіть. Я буду продовжувати це робити, запускати на Ютубі. Так, ну тут
Перлинка, диви, потерпає від чотирьох гравців з Death Academy. Е, боляче.
вже боляче. Забирають. Забирають перлинку, дуже гарна дівчина, стрімить на твічі. Зранку в неї чилова музика, тому підписуйтесь. Буде весело.
Тут Баба Яга ще о-, останній лишається з цієї команди. І він буде боротися.
Я до останнього Red Bullера.
Один в чотири. Чує, чує супротивника, дострілює, ей, той пересаджується, гарно пересів і шлепа PayPal забирає четвертого гравця з Ghost Headsів.
Що ж?
А, і тим самим,
Що це за кіберспорт був тільки що ти бачив? Красиво як.
да, гарно зреагував.
На...
Чотири кіли тим самим забрали вони собі.
Так, молодці.
Молодці.
Так, поки, поки нікого немає, що там. Тік-ток я запустив з затримкою. Вибачаю, що без затримки запустив, але я думаю, все добре, у нас чесні гравці. Я надіюсь. Вусік! Як ти там казав? Пахне, пахне, троянди дарує мені. Пахне, пахне. М-м-м. <laughs> Це Усік так реагує, коли йому троянди дарують, тому їх йому дарують дуже багато, він молодець. Тільки в мене, мене вже там е, о, подарунків аж два штуки, нічого собі. І ще Борис мені подарував якесь сердечко, боже мій, дякую, дякую. У нас на Тіктоці сім людей дивиться, сім людей дивиться і п'ятсот дев'яносто лайків. Всім дуже дякую. Всім дуже дякую.
Фонес нокає Холі тим часом з команди Незламні. І хочуть допушувати Ікла, заїжджають, їх тімейти також зараз будуть їхати допомагати. Є один нок вже, е, є більшість. Треба швиденько зараз допушити, а не, Незалежно срочно давати якийсь нок. Сайко нокає бороду. І лишається лише двоє чотирнадцятої команди. Чи в них вийде задефатись? Вони зажалися дуже сильно в цій автомийці.
Ой-ой-ой.
І один лізер також помирає. Псайко забирає три кіли. Ще один для Фонаса, і це чотири в нуль.
Ну я, якщо чесно, просто насолоджуюся грою Ікл, тому що вони не просто йдуть в, в лоб, вони хто, хтось обходить, хтось об'їжджає, збоку крутить, кута бере. Блін, тут, то дивиться дуже красиво, як на мене. Що ти скажеш на це, пан Маклей?
Е, дійсно, молодці. Ну, все одно ж видно, що це, скоріше за все, найсильніша команда на даному турнірі. І вони просто роблять те, що мають робити. Сильні команди. І в них це виходить в цілому непогано. Звісно, нема пана Маклея, який би <laughs> керував їх супротивниками, скажімо так, якимось.
Пан Маклей, коли ми вас побачимо вже на полі бою у наших турнірах, а не тільки поряд з Брозорою?
Чи да.
Всі любили дивитись.
Мені, мені тут все нормально, розумієте?
Поняв.
Мені, мені тут нормально.
А мені, а мені також добре від того, що ви тут.
Слухай, <laughs> громи попали просто в електричну бурю, диви, електричне коло, з якого виїхати неможливо.
<laughs>
Вони чисто на інерції намагаються це зробити. Вони, мені здається, не встигнуть. От вони так, чи встигнуть? Двоє встигли, двоє ні. І вони будуть чекати, поки вона закінчиться. Вона близько сорока секунд триває. А, і це дуже іноді руїнить їх плани, скажімо так, ротації е, набагато е, не такими швидкими становляться.
В чаті пишуть: перлинка чемпіон. Підтримка за перлинку, підняти ще ти за перлинку. Молодець. Старається, грає, бомбить. Баба Яга зібрав дуже хайпову команду, я би сказав.
Вєтель про Данонса вирішив влупити, щоб інші боялися Вєтеля.
А, це виховальний момент.
А що тут сталося?
А що, хілки за, заб...
Може, може вилетів. Може вилетів.
забрав, чи... забрав чіпи і хілки і буде виживати, я думаю. Тому що їхати далеко.
Бачиш, в нього тімейти вже приїхали майже. Я думаю, вони чекали на тімейта, поки... І через світло, скоріш за все, просто вилетів. І Вєтель чекав на тімейта і не дочекався.
Ну він зараз ось тут буде ресати, сам буде виживати, набрав хілу.
Не дочекався, вирішив лупити.
А ну давай подивимось. Хілки є. Сім аптек, бачиш? Це тактика, це тактика, це так треба.
Поки вистачить, але йому треба дуже, дуже швидко їхати. Громи знову майже у центр заїжджають. Артік вбиває Сліпнота, і дуже-дуже привабливий компаунд в центрі мапи залишається вільним через цей кіл. Чи захочуть туди парабелуми їхати? І хочуть, вони їдуть туди вдвох забирати дуже крутий компаунд. Е, і це заявочка, я тобі скажу, якщо прокне коло туди, це суперський компаунд, щоб вигравати мапу.
Я та вже з тобою повністю згоден, пан mclay.
Трьох їдуть, бачиш, у них ще й ще один дроп там буде, в них вже три. І якраз майже, ну, посередині коло падає між ними. Це, звісно, да, це, ну, це в них буде контент.
МКшечку ще мають.
Кашечку.
Та-та.
А, та, дійсно.
І, і ще ще одна буде, ну, мабуть, якась гроза, і буде боляче. Ну, це п- претенденти на перемогу.
Там П дев'яносто ще лежить. Їм обов'язково треба забирати.
Ой-ой-ой! Вже боляче, вже боляче.
Обов'язково. Вже відчуваєш, да, як супротивники їх лякаються, тікають.
А
Авік, МКшка і П дев'яносто. От як це пе-, перепушити?
П, П, П дев'яносто це як ота гостра бритва, якою колись голилися наші діди, яка дуже сильно наточена. Дуже сильно. Тому я думаю, буде, буде.
Старає, старає волосся, як...
Тому я думаю, хтось із парабелом включить, включить в себе режим Барбара і буде голити. Голити, голити, голити.
Пан Брозоро, я вважаю, перлинці треба якусь підкрутку влупити на наступну, на наступну катку. Що це таке? Просто душать. Ну що ж, що, що, як це так? Пан Брозоро підкрутить на наступну мапу, і він таке вміє, я впевнений.
О- обов'язково, обов'язково. Я кручу, верчу, всіх е, полюбить хочу. <laughs>
Ладно, так і запишемо. Так і запишемо. Ну, таке цікаве коло, досить багато позицій ще не зайняті. А, досить багато команд ще намагаються знайти шлях, а, у центр, наприклад, кола. А, ну, ікла непогано сидять, але далі їм буде важче вже виходити з їх компаунду. Ну, найкраще, звісно, парабелум. Мабуть, у них прям найкраща позиція. Той компаунд, е, який вони віддали, все ще ніхто не зайняв. Мабуть, найближче, щоб його забрати. А, та нема кого, <laughs> ніхто його поки не забере.
Ти бачиш, ікла стали тут і, і, і не пустять в зону. Хто це у нас? Бавовна Тім.
Їм треба перекручувати, в якийсь інший бік їхати, бо да, дійсно їх далі не пустять. Якщо в них лишилась ще хоч якась тачка, треба їхати.
Перлинка в чаті пише: гарно я померла. Ну, та як же? Дуже, дуже кінематографічно.
Я про те й кажу, да, да, да. <chuckles>
<laughs> Це було дуже гарно. Ну, дивись, е, всі в зоні, окрім... Ні, диви, Віт- Віталь уже теж в зоні. Зарісав свою команду. Майже всіх, наскільки я розумію. Четвертого, мабуть, і не потрібно було. І будуть зараз битися, диви, вони вже бачать бавовна тім, вже зараз... Ой-ой-ой, полетіло, тільки тридцять п'ять, здається. Ні, трішки більше. Але, але не в голову залетіло, мабуть, в тіло. Тому вони б...
Ну він прицілився чомусь саме не в голову, розумієш, а чомусь саме в тіло і цілився. Я не знаю чого, може там трошки мишка з'їхала.
Угу.
п'ять секунд, наступне коло. От воно важливе. Воно дійсно важливе, якщо...
Танк.
Да, да, в них ще танки.
Танк.
Воно вниз падає, дивись! І громи, і парабелуми, і також саме Prodigy ua. А, і в нас ще тут команда... А, Ой, не бачу тут, тут назву. Е, коротше, багато команд поза колом. Поза колом. І єдині, які прямо гарно себе почувають, е, на заправці сидять, в які там вже похорони якісь відбувалися, хайперси, в них тут чотири трупи, вони в шоці, що тут відбувається взагалі, що тут було до нас.
Лут є, заправка горить, все добре, тепло, гріються зараз.
три М двадцять чотири, хлопці, слиш, чуєш, підготувались. три М двадцять чотири просто луплять.
<laughs> Вони будуть як з Мініка, тільки втрьох, поняв? Тих-тих-тих, тих-тих-тих, отак робить.
Та-та-та. У них свої тактики. А от що бавовні робити? Лібігович намагається наспотати хоч яку-, когось з ікл, поки не бачить. Хлопці, вам треба рухатись.
Я,
десять секунд зараз піде коло і буде вже пізно.
я, я вангую, в коло бавовна не заїде. Не те, щоб я не вболівав за бавовну, але тут перекривають ікла, а з цієї сторони їх чекає джі ті ю. Хіба що так якось обкручувати, але там ще є парабелуми. Диви, грими, грими крутять, крутять, вертять, наче знають, де зона. Я не знаю, що вони хотять, але мені здається, їм дуже тяжко буде заїхати в зону.
Це так, це так. А, парабелами, я так розумію, просто поїдуть і займуть свій компаунд просто.
От.
Аймакс вже нокається від Екзіста, вже розвалюється потрошки бавовна. Парабелами дійсно, вони просто поїдуть в той компаунд, який вони віддавали на позаминулому колі, і його ж так ніхто і не зайняв. А ці, а ці намагаються, бавовна намагаються по смоках просто про-, все ж таки пробратись вперед. А, мені здається, їм навіть смоків не вистачить, бо там неважливо буде щось робити. По грому Бро Джі Юа настрілюють, громи намагаються обкручувати фул коло з іншої сторони, але там супротивники, от, супротивники також є, Дез Academy вже їх буде зустрічати. Громи просто проїжджають по всіх. Ой, дуже боляче, Гренджер вже нокається.
Не проїжджають.
Зас-, засуждало його нокає, буде добирати. Але втрьох ще живі громи. Це для них плюс, звісно. І навіть за їх...
Де за... Де за Academy, як на мене, доволі непогана команда. Відкриття, диви. Ріклес. Пан Маклей, а ти не дивився, от подивись, я тобі раджу наш чемпіонат України між кланами. Там дуже було класно. От Ріклес там був як шпійон, він постійно заходив в тил до гравців, там дуже багато всяких моментів було. Просто він зараз по...
Бавовна вмирає там, дивись, іде за Academy, просто розстрілюють громи, два ноки дають, Данілук розмінює. Дуже важко Данілуку, Мішу нокає його і лишається один з Дез Academy. Громи живуть, громи ще й дають якісь кіли, дуже жорстко стріляють. І е, Дез Academy на іншій стороні дороги просто намагаються якось жити в-, з ноками. Дивись, вони посадили в тачку, я так розумію, два ноки. Намагаються кудись заїхати, але тут та вже Броджі Джі Ю А стоять і просто зустрічати, просто настріляти по тій тачці, вибивають двох, один лишається, тачка зривається. І зараз і буде помирати, ні? Вони не знають нього, побачили.
І не настріляли.
Живе. Будуть дрогбайти. Будуть дрогбайти. Знаєте, знаючи свою команду, будуть дрогбайти.
А коло прям на ікло пішло. Подивись на мапу. Коло прям на них прокнуло.
Ща, ща.
На перемогу.
Подивимося, що Спарк зробить. І чи зробить щось.
Хоче допушити. Хоче допушити. В нього є допомога. Справа їде тімейт. Драйвбає просто. Коша вбиває шлепу PayPal. PayPal не працює <laughs> на цій мапі вже.
Бритва на місці.
О, подивись на коло.
PayPal не працює.
Просто, просто на іклу. Всі перефайтяться. Парабелуму, Броджі, їм всім треба буде перефайтитись. Хайпери, ГТУ. Ну, хайпери ще в колі, з іншої сторони, ГТУ, хоч і в трьох, е, в них є танк, це головне. А от Чайні Таун що робити і громам, це для мене питання. Я не знаю, де їм шукати. Тільки пушити. От тільки пушити. І йде пуш дійсно.
Ого. Непогано.
Бабріто просто бірстами. Дері Джі Джі ще нокає пивного. Добирає, Дімаша нокають, Ярік лишається один. Ой, розвал. Просто розвал хайперів.
Зараз подивимося, Ярик може зробити щось, ні?
Сидить, ховають. Бачить, ще й обличчя дає якимось чином, але помирає, бо шолома не було, просто з одною його, його знесли.
Ой-ой-ой. Ні, не може.
На позитиві, бачить одного з гравців Чайнатаун, настрілює. Ей, ще б одну, давай, давай, давай. Є.
<laughs> Скільки куль, скільки куль.
Слухай, п'ятдесят куль просто влупив, але нокнув, молодець. І гро-, для громів це непогано. Вони собі можуть вибити зараз, е, цю заправочну станцію, а, вже третіми виходить, навіть четвертими.
джі ті ю, диви, мають танк, зараз будуть при... О, непогане місце знайшли, ти знаєш? Як на мене, дуже непогано.
А, та поки поживуть, поки поживуть, поки поживуть. Не, дійсно не саме погане, могли б трошки далі заїхати. Там Екзіст нокає Рікліса, тімейт тімейта лупить, правильно робить. Спарка ще нокають. І розвалюється потрошки Броджі ю а, в них лишається два, один гравець. Один гравець лишається. Просто з усіх сторін рознокали їх.
Ненормальні.
А, та, сто відсотків нормально. Можливо, зараз може Рікліза, ну, о, реснути. Але це дуже важко буде. Ой, полетів! Куди полетів?
Я думаю, зараз вони будуть по тачки бити, ні?
Пробуй рез.
Ні, поки не стріляють.
А, треба? Треба, треба, треба. Ой, Мішу нокається від маніфестора. Громи все ж таки пішли проти Парабелумів файтитись. Нормально помирає. Мінус Броджі ю а, вони на топ шість закінчують цю мапу на позитиві. І Позік лишаються вдвох, але вони поза колом. Їм швидко-швидко треба знайти якусь позицію, бо те, там, де вони зараз стають, їх просто парабелуму розвалять.
Зараз парабелуми будуть їх приймати по дорозі. Ой-ой-ой, я хочу подивитися на бритву. Перший пішов, другий.
Перший. Другий. Один хп.
Ой.
На лясіку просто тікає Позік. Позік на лясіку.
Давай, давай.
Але не втече, да? Не втік.
Боже, як воно бриє, ну ти бач, ай-яй-яй, прямо аж боляче. Таке гостре. Красиво.
Ну, в мене, в мене для тебе дві новини.
Так, так.
По-перше, в Парабелумі вісім кілів. По-друге, Ікла виграють цю мапу. <laughs> І в них теж вісім кілів.
Чи, ні, чи скільки, чи скільки в Ікла? Якщо не помиляюсь, теж вісім було.
Щас, щас поставимо, подивимось. Я, я ставлю на парабелумів, тому що бритва дев'ять.
дев'ять. Ну, ти подивись на що вони забрали. Тут Chinatown, по-перше, будуть першими файтитись проти якраз парабелумів. Арті кудись на мотіку просто серед всіх летить. Ну, це помилка, друже.
Від цього залежить мапа.
Це помилка.
Ай-яй-яй, ні, все, не візьмуть.
А вон тобі П дев'яносто, ти розумієш, вон тобі П дев'яносто вже в ноці, вже буде добиратися Артікс, вже він не допоможе своїм тімейтам. Не знаю, куди він поїхав, але... Ех.
Дуже погано, дуже погано, на жаль. Я вболівав за парабелум, тому що пушка класна. Тепер джі ті ю будуть щось з цим робити. Ой-ой-ой, Віталь тільки виходить.
Ой, Вєтеля влупили, і він з моліком був і якраз згорить через це.
Боже ж.
Йому обличчя і тіло дали. Чи не, чи не згорить?
Яка невдача. Ні, не згорить, піднімається.
Зміг виповзти, зміг виповзти. Чайнатаун, три кіли. Ідуть допушувати парабелумів. Парабелуми навіть якщо заїдуть кудись ближче, дивись, їх же ж просто зі спини зараз Чайнатаун закриють. Диви, який камінчик чудовий є. Зараз стає просто і лупить спину. І можна трошки краще лупити з іншої сторони, а у тілки же ж нема, в Пабліто просто н-, жодної хаєшки, нічого. По ньому вже дають.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Больно, больно.
Живе поки.
Ого, ого, ні, все, парабелумом торбина.
Так, Сайко нокає Маніфестора, а, добирає його, флеш нокається. Якраз в дві сторони пішли файтитись Чайнатауни, два тімейта лівіше поїхали проти танку файтитись, двоє тімейтів ще тут. Їм треба просто піти спи-, спину закрити парабелумів. Це якісь поінти, які вони можуть з цього а, забрати. Вони заб...
Вірю, ві, вірю в твій предикт, пан Маклей, тепер розумію, але дивись, зараз у парабелуми буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ні-ні-ні. Пабліто. Нокнути. Помиляється, Екзіст забирає Пабліто, допомагає т-, тим чином парабелумам, але тут все ще є Спорлекс, в нього є хаєшка, і йому обов'язково треба її накидувати вже зараз було, бо він не встигне підняти, коло дуже швидко рухається, треба просто забирати було, а, парабелумів.
Парабелум.
Хаєшка і потім молік, це щонайменше. І ще й нокається знов Пабліто.
Вже...
Ну дай хаєшку, друже. Ні, так і не дав. Так і не дав. Що у нас лишається? топ три, парабелум вдвох, ГТУ вдвох, але в ГТУ є танк, вибачте. Це, ну, ну,
Тим часом ці ікла зак- закриває Чайнатаун.
просто.
Мають п'ятнадцять кілів, дуже багато.
Да, да. Скільки? Х-, ще п'ятдесят відсотків ХП у а, цього БТРу, у танку є.
Танка.
Рожевий, гламурний, від Росомахи вчились.
Гламурний. Росомаха сказав нам, що треба називати гламурно.
<laughs>
Ну, раз Росомаха сказав, значить так і треба.
Так. <laughs> Та то ми назвали, він ображався потім. <laughs>
<laughs> Не ображайся, Росомашка. Це добре.
Ем, ну, я, я не знаю, які тут варіанти є У двох команд, окрім Ікли, що робити? Віталь Про вже нокається від Псайко. Вийшов з танку, помолився, помер. От вам історія на ніч. Не виходьте з танку.
Ні. І не йдіть на дроп в останньому колі.
І Invisible помирає. Invisible помирає від Ісквіза, і якраз у Парабелумів тепер є шанс забрати е- танк. В них є можливість забрати танк, він хоч і не full H P, але це хоч якийсь cover. Вже забирає. Іде пуш від Псайко. Головне тут не помилитись. Ранні ноки не зловити, бо дуже небезпечно Псайко йде, на нього не очікуйте, сквіз дуже близько. Бачимо, Жахуао також намагається виїхати на тому БТРі. Слухай, там два спреї його розвалять, насправді, якщо чесно. Вже розвалили. Вже зараз зірветься. Бам! З усіх сторін просто ікла. З усіх сторін підходять. Псайко йде в упор пушити. Фонес дає перший і другий нок, і Ікла забирає цю мапу. вісімнадцять тепер вбивств. Ну, це вже дуже схоже на перемогу в турнірі.
Непогано, непогано. вісімнадцять кілів, парабелум дев'ять, джі ті ю два. Пан mclay, це ти вже будеш мене покидати, правильно розумію?
На жаль.
На жаль, на жаль.
<laughs> На превеликий жаль.
Якщо, як, якщо в тебе ще є змога та бажання, з-, зайди до Богдоса, запитай по дорозі, чи він хоче доєднатися до мене. Я був би вдячний.
Добре, зараз, зараз швиденько зайду. Все, дякую за можливість покоментувати.
Тобі дякую. Якщо матимеш можливість, заходь ще. <laughs>
Добре. Зараз знайду пана Богдоса і передам йому інформацію. Все, дякую, до побачення.
Дякую. Гарного вечора. Побільше світла. Па.